Кто может быть преемником Путина?
Ну, в принципі, на сьогодні преємник – це все ж таки Медведєв.
Окружение кого может быть, да?
От при всьому, при тому, ви розумієте, справа в тому, що Медведєв – це компромісна фігура.
Вы думаете?
Тому що Шойгу, ну, ми можемо розказувати про добрих військових диктаторів і так далі, але Шойгу – це продовження курсу на війну, це продовження курсу на конфлікт з Заходом і так далі.
То есть вы думаете, это скорее война?
А Медведєв – це можливість тихо-тихо, але потрішку злити і запустити економіку. Тому що Шойгу – це називається гаплик російської економіки триває модель. Ну, якщо прив'язувати до людей.
<laughs> Запишу. Отличная цитата.
А Медведєв, повірте мені, ну, звичайно, він там не самостійна фігура і так далі, але він все ж таки більш здатний до пошуку рішення, яке буде влаштовувати олігархат російський. Ясно, що там про інтереси народу там не йдеться.